Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми вивчаємо тему відносна густина. Відносна густина – це фізична величина, яка визначає відношення маси певного об'єму газу до маси того самого об'єму іншого газу. Але повинні бути однакові умови, тобто однакова температура і тиск. Розмірності вона не має, записується літерою D. І яким чином ми можемо її знайти? Відносна густина газів записується літерою D, і ми можемо її знайти, якщо поділити густину одного газу на густину іншого. Або ми можемо знайти відносну густину газів, якщо ми поділимо молекулярну масу одного на молекулярну масу другого, або малярну масу першого на малярну масу другого. Ось ці три формули, які треба запам'ятати, якими ми будемо користуватися. Спробуємо розв'язати задачу. Обчисліть відносну густину сірководню H два S за воднем. Записуємо коротку умову. Нам дано два гази H два S та водень. Потрібно знайти відносну густину сірководню за воднем. Подивіться, як ми оформлюємо. Якщо ви бачите за і якийсь газ, то цей газ ви записуєте поруч з буковкою D. D H два. Далі в дужках ми записуємо той газ, який потрібно порівняти. Це H два S. У формулі записуємо D за воднем, якого газу? H два S, ми знаходимо за формулою. Молекулярна маса в чисельнику ми пишемо той газ, який ми порівнюємо, H два S. А в знаменнику ми записуємо молекулярну масу водню, за яким ми порівнюємо. Молекулярна маса H два S буде два помножити на один плюс тридцять два, тридцять чотири. Молекулярна маса водню буде два. Підставляємо тридцять чотири, ділимо на два, це буде сімнадцять. Відповідь. Відносна густина газів В даному випадку буде сімнадцять. Наступна задача. Обчисліть відносну густину гелію за повітрям. Нам дано гелій і повітря. У повітря нема формули, так? Обчисліть відносну густину Д за повітрям, бачите? За повітрям. Значить, ми сюди пишемо біля літери Д повітря. В дужках ми пишемо, який газ нам потрібно порівняти. Це гелій. Невідомо. Розв'язання. Д за повітрям газу гелію буде дорівнювати. Молекулярна маса, в чисельнику ми пишемо ось цей газ, який в дужках, гелій. А з чим ми його порівнюємо? З молекулярною масою повітря. Подставляємо циферки. Молекулярна маса гелія чотири. А молекулярна маса повітря, запам'ятайте, двадцять дев'ять. двадцять дев'ять. чотири ділимо на двадцять дев'ять, отримали нуль цілих чотирнадцять сотих. Одиниць вимірювань немає. Відповідь. Відносна густина гелію за повітрям нуль цілих чотирнадцять сотих. Наступна задача. Обчисліть молярну масу оксиду нітрогену, якщо відносна густина його з амоніаком дорівнює чотири цілих сорок сім сотих. Записуємо дано. Що це таке чотири цілих сорок сім сотих? Це відносна густина, тобто це D. За амоніаком, поруч з D ми пишемо формулу амоніака. В дужках у нас якийсь газ, так? чотири цілих сорок сім сотих. Що невідомо? Молярна маса цього газу невідома. Розв'язання. Д за амоніаком певного газу розраховуємо по формулі. Нам потрібна молярні маси. Тоді ми записуємо молярна маса газу поділити на молярну масу амоніаку. З чим ми порівнюємо. Але треба нам знайти молярну масу газу, тобто треба виразити.
М газу це Д помножити на молярну масу амоніаку. Де Д відносна густина газу за амоніаком буде чотири цілих сорок сім сотих. Ми множимо на молярну масу ен аш три, а це буде чотирнадцять плюс три на один – сімнадцять. Якщо це молярна, то має одиниці вимірювання. І відповідь буде сімдесят шість грам на моль. Відповідь. Молярна маса цього газу сімдесят шість грам на моль. Дякую за увагу. Бажаю вам успіху.